Твої рекомендації тим, хто зараз починає.
Перша порада – починати. Бери і роби. Найбільша помилка, яку ти можеш зробити, це не почати в бізнесі. Паралельно, як ти почав робити, починай навчатися. Хоча б починати з якихось роликів, відео коротких, а краще, безумовно, з книжок, простих підприємницьких, які я називаю підприємницькою бізнес-білетристикою, але вона, але вона дуже цінна, вона тобі допоможе, підсвітить тобі речі, над якими тобі потрібно попрацювати. Ну, наприклад, того ж якогось Кійосакі почитати.
Мгм.
Квадрант денежного потока, там все написано, хто такий підприємець і чому ти рано чи пізно повинен до цього прийти. І чим швидше це, ти це зробиш, тим швидше ти ти попадеш в четвертий квадрант. Третє, не боятися. Є речі, які людей відштовхують щось починати. Люди замкнуті або в своїх страхах, або в своїх сумнівах, або чимось обмежені. Намагайтеся зняти всі ці обмеження. Моє улюблений такий підхід. Перед тим, як щось створити, треба створити місце, в якому ти можеш щось створити.